Тим часом Україна спостерігає за тим, що відбувається в Білорусі. В ЗСУ заявили, що готові до можливого нового наступу з цієї території. Також бачимо таку інформацію, що Росія збільшила поставки палива для військових в Білорусь на кордон з Україною до небувалих розмірів, мовляв, більше, ніж навіть було до 24 лютого. Також Росія заготовила рекордну кількість секретних витрат бюджету на 23-й рік у сфері оборони на війну. Власне, на що тут сподіватися? Чи дійсно готуються не зупинятися до кінця і готовий Путін вже на останнє тиснути, що має, на того бідного Лукашенка, який, вочевидь, не знає, що йому робити, тому що і ніби хоче допомогти, і не допомагає конкретно, що буде?
Спробую пояснити, дивіться. Ну, звісно, там багато є вводних, багато невідомих нам даних з приводу Білорусі, але що ми бачимо? Є інформація, є відеоверифікація про те, що з Білорусі активно вивозиться військова техніка і боєприпаси.
Так, білоруський Гаюн повідомляв, да.
Да. Якщо це дійсно так, то про жодний наступ з території Білорусі мова не йдеться. Ну, в такому разі, якщо це все відбувається, неможливо наступати, коли все, що використовується для наступу, все вивозиться в інші регіони Російської Федерації, там, ну, для там, наступу на інші напрямки в Україні, там, східний, південний або для оборони. Тобто, зрозуміло, що якщо Білорусь цього немає, як вони будуть наступати, невідомо. Я бачу собі так, моя особиста думка, бачу цю картину в такому розрізі, що Білорусь надає свою територію. Тобто, давай так, Лукашенко – це посібник злочину. Тобто він надає сприяння, сам не приймає активну участь, але надає сприяння Російській Федерації. Тобто будь-який кримінальний кодекс будь-якої нормальної країни, він ці дії передбачає. Він не приймає активну участь, проте надає свою територію для лікування російських військових, які були там поранені, які, до речі, ці ось імбіцили російські, які в Київській області в Рудому лісі почали копати окопи, траншеї, хоча кожен школяр знає, що в тому лісі ще 24 тисячі років, ну, не то, що там копати, ходити дуже-дуже небезпечно, там просто надзвичайний рівень радіації. Вони це не розуміли і, скажімо так, отримали високу дозу опромінення, виїхали до Білорусі, їх там лікували, не знаю, ну, зрозуміло, що після такої дози їм тільки в цей, господи, в свинцовий гроб і десь там закопати в соляної шахті.
Пакет.
Да, пакет свинцевий з плюмбуму. Що далі? І зараз він надає, Лукашенко, сприяння росіянам свою територію для розміщення цих мобіків. В Росії з 2010 року, після Сердюковської реформи, це Сердюков, це був міністр оборони Російської Федерації, Ліквідовані військові частини, де можна було розмістити у випадку мобілізації, ну, військових. Зрозуміло, там, да, можна їх всіх призвати, повістки роздати, привезти їх всіх там, в військкомат прийшли, їх там всіх там обрили в автобуси, а далі куди везти їх? Ну, треба ж кудись їх привезти. І ми бачили ті відео численні під парканом, під військовою частиною, десь в дитячому будинку, санаторії, де завгодно, але не на території військової частини. Я бачу, що російські мобіки будуть в Білорусі, їм даються військові частини, якісь закинуті, росіяни їх відновлюють, вони там будуть розміщуватися, проводити бойове злагодження, проводити тренування. Це паливо необхідне для там тренування там військової техніки, для відпрацювання різних маневрів. І після цього вони будуть вже там через місяць, два, три, чотири, як вони там собі бачать, будуть кидатися на війну в Україну у якості вже таких сильних угруповань. Але я більш ніж впевнений, що ці люди не встигнуть провести такі навчання, оскільки втрати на всіх інших фронтах будуть настільки великими, що їх просто будуть, от тільки привезли навчання, одразу за шкірку, в автобус і на фронт. За шкірку, в автобус і на фронт. І так по колу.